Зупинилися в долині підзарядитися. Подорожуємо на Синевир. Тут така зарядка в Укртрансгазі. Go to you. Там по дорозі на Синевир з зарядками, чесно кажучи, так собі ситуація, якісь одні повільні. Тому тут перекур, пересцик, 10 хвилин, 15 і їдемо далі. Тут є маркет, там є туалет. Ну, тут, в принципі, така заправка. А то ми всі три, всі п'ять. Садиба у Софійки знайшли на букінгу взамін Шацьку. Шацьку нас підвели з цінами, там якісь аферисти попались. А тут на Синевирі ніби як все нормально, за ті самі гроші. Як на мене, тут навіть цікавіше. Зараз поїдемо на Синевир. Там є гойдалка, батут, мангал. Як літом, то тут гарно, а в таку дощову погоду, то так собі. <laughs> Ну, зараз поїдемо на Синевир, подивимося, потім ще в притулок до ведмедів, там вони недалеко, кілометра 3-5. А Синевир в цю сторону кілометрів 7. Дуже важко зібратися, а ми з Мар'яною вже чекаємо. <laughs> А Яночка з Марком бавляться з псом. Приїхали на озеро Синевир. Наверх тепер вже не пускають десь роки два. Ну, в принципі, і добре, бо раніше я ще машиною заїжджав. Тут є парковка. 50 гривень коштує. От ми там припаркувались. Ну і зараз отут з коляскою 1350 метрів, от написано, на озеро. Будемо пробувати піднятись. По дорозі на Синевир, на Децу до Цімбора можна зайти. Тут КПП. Машин не пускають, стоїть дядько і збирає за білети. Вхід 60 гривень з дорослих, 30 з дитини. З нас взяли 150. Тут такий підйомчик немаленький, і ще йти так нормально. Є зона відпочинку. Мар'яна відпочиває. Дощ падає, всі решта з парасолями, мені не хватило. Ну, тут можна відпочити. І тут такий. Мало би воно крутитися, а воно щось не крутиться. Радує, що дорога добра, коляскою ми гарно проїжджаємо. Поки що. Підйом чим раз тим крутіший.
Перекур. Малі відпочивають. Якась колиба.
А мене сфоткай так.
Тут був Вася. Хто тут тільки не був, може самому щось написати, а нема фломастера. Змучилась, ні? Нічого, ще трошки там. Чуть-чуть ще вверх. Тут хтось нечемний написав Дніпр, але хтось чемний виправив і дописав Дніпро. Отак. Що, Яночка, вертаємося, не маєш сили більше? Тут ще трошки он, пробка, якісь туристи, група. Неохота обганяти, нема як навіть. Ще лишилося 100 метрів. Марко, ти змучився?
Ні.
Змучився? Ні, добре, йдемо далі. Прийшли з іншого боку на Синевир. Трошки обійшли. Тут якась така експозиція з каміння, незрозуміла. Просто, напевно, хтось наскладав. Дощ. От на Синевирі ми. Мар'яна спить. Всі в зборі. Марко, ти тут. Багато туристів. Погода гірше не придумаєш. Ну, гірше, якби було ще мінус 10 морозу, а так, ну, дощ такий нормальний падає. Ми тут були літом в 19-му році, то було набагато сонячніше. Ну і літом краще, так. Купили варення на Синевирі, баночка 100 гривень. І ту брусницю, баночка 30 гривень. Коротше, от Маша і медвідь. Пальцем, як ведмеді їдять, ложки нема. Смачне варення?
Так.
Марко, а тобі?
Так.
Ведмеді. Реабілітаційний центр. Синевирська поляна. Ми тут зайшли подивитись. Квиток 60 гривень дорослим, 30 гривень дітям. За нас п'ятьох 150 гривень, дошкільнята безкоштовно. І тут ведмедів досить багато, 32 штуки має бути. Вони тут собі ходять, бродять. Цей щось поїв вже. І дивиться уважно на нас. Цей в болоті теляпається. Таке досить цікаве місце. Реабілітаційний центр біля Синевира для ведмедів. Як поводитись? Ходить ведмедик. А там їх ще дуже багато є. 32 штуки загалом. Загалом гарне місце, варто відвідати, квитки по 60 гривень, дитячі 30. Ну, я думав, ведмеді м'ясо їдять, а тут навіть нема в списку, риба є максимум.
Мам! Мам, де
Приїхав на Синевирі, тут така от заправка Стелс, і тут є станція Тока. Екостатус Тока. І зараз я попробую своєю RFID карточкою запустити цей процес, щоб без додатків, бо тут з інтернетом напряжонка взагалі-то. Пік. І щось відбувається, щось там щолкнуло. О, зелене. Зарядка пішла, взагалі супер. Дуже круто ця RFID карточка. Раджу всім замовити. Без інтернету, без додатків. Все заряджається. 52 км за годину. Ну, вона досить повільна. 11 кВт в мене машина приймає. Я думаю, треба трошки постояти тут. Ну, але я так попробував, бо в мене, в принципі, є заряд. Але на всякий случай, якщо щось, то тут все працює. Коротше, ця RFID карточка мене тут дуже виручає. Єдине, що я трохи забув поповнити баланс, в мене там було пару гривень. І в результаті все одно потрібен інтернет. Добре, що на заправці є вільний Wi-Fi, бо тут мобільний взагалі не тягне. То село Синевир, тут дуже погано з покриттям. 11 кВт воно приймає. Коротше, от якщо RFID карточка є, то все дуже супер. Ще якби було автопоповнення балансу без мого втручання, то було б ще більше супер. Оскільки інтернету тут немає, а Wi-Fi далеко, мені треба тепер зупинити процес цього заряду. І чи воно спрацює от карточкою? Ясно спрацьовує. А тут щось там запікало. А процес заряду воно не зупиняє. То треба це з машини зупинити. Ясно, в тому плані це незручно. Це неділя ранок, виїжджаємо з Синевирської поляни. Садиба у Софійки. В принципі, погода як нас зустріла в п'ятницю ввечері, такий моросящий дощ. Так і 2 дні він і тривав. Він, по-моєму, навіть не сильно переставав. Тобто з погодою не повезло. Ну, але нічого страшного. Ще хочемо заїхати на гейзер в Міжгір'ї. То десь лишніх 20 кілометрів туди, 20 назад, 40. Напевно, до Львова ми не доїдемо, бо до Львова 200 кілометрів, мені показує 209. Десь прийдеться заряджатися, можливо, в долині там же і підзарядимося. Тому що розхід вже в таку погоду плюс 7 значно більший, гріє пічка, ну, все від батареї, фари світять, дворники. І от я заряджався, і я заїхав сюди 12 кілометрів від зарядки з розходом 25, ну, правда, під горку.
Так то я розхід не збивав, ну середній вже за 600 км зріс до 17, був 15. Тобто зі Львова сюди десь вийшло 18-19 розхід. Тобто я не економив, їхав нормально, місцями навіть 130. Враховуючи, що тут зарядок не дуже є після долини, ну, тут проблематично, тобто треба заряджатися в долині до 100%, а я так 20-80 їду. Відповідно, треба лишній раз ще заїжджати на зарядку. Трошки підзарядитися. Приїхали на гейзер в селі Вучкове. Це за Міжгір'ям. Від Синевирської поляни я проїхав 34 км через перевал. І от такий от розхід суперовий, 9,9. Я виїхав, було 209 до кінця, зараз 212. Тобто я згенерував ще плюс 3 км і проїхав 34. Отак через перевали вигідно їздити. Хоча на перевал я заїхав, було 27 розхід. Але потім такий довгий-довгий спуск до Міжгір'я, і потім тут вздовж ріки село Вучкове, не доїжджаючи, якби, ну, знак є там трошки раніше. Тобто тут Запереділля, Міжгір'я і от гейзер. Міжгір'я, ми сюди заїхали. От гейзер знаходиться ось тут, в селі Вучкове. Досить непогана дорога до нього, тут пів кілометра від траси. Така ґрунтовочка, але така тверда. Ну, і туди треба спуститись вниз. Зараз я Мар'яну забираю, бо вона спить, і будемо йти. Ось тут знаходиться гейзер в селі Вучкове. Зверху така панорама. Тут, напевно, літом гарно купатися. Там є от відпочинкові бесідки, альтанки. Міст, тут якесь кафе, чи ресторан, чи що. От щось коптить, напевно, воно працює. Там туалет, тече річка. Літом тут гарно, ну і в принципі в таку погоду, як зараз, щось розпогодилося, ми вже їдемо до Львова, і дощ перестав падати. 3 дня падав дощ. Можна припаркуватись. Мар'яна спить в машині. Гейзер б'є раз в 3 години. Не знаю, чи нам сьогодні повезе, чи не повезе, бо 3 години ми тут стояти не будемо, але, можливо, він десь вже давно не бив. Може, зараз десь появиться. От туди треба спуститись. Мар'яну треба розбудити. Буду йти. О, є. Є. Так, гейзер б'є, а мене ніхто не кличе. А ну, щоб їм добре було. Хоч би хтось. Так, показую, як воно виглядає. Такий от фонтан з-під землі. Думаю, хвилин 20. Так, всі знімають, всі зайняті, а мене закликати нікому нема. А вода тепла чи холодна? Цікаво. Ну, я попробую, попробую попробувати.
Так пахне трохи так сірководним. Бо то є не фонтан, то є природнє таке чудо світу, так сказати, чудо України. Все, вже стає менший, менший, менший. А вода тепла чи холодна? Хто знає, а ну я попробую. Може, тут. Ні, вода холодна. Холодна. Я думав, може, тепло. Все, чекаємо. Вдало приїхали, бо 3 години чекати було би явно неохота, але от буквально 5 хвилин і попали. Можна, напевно, якось вираховувати, але то справа невдячна. Зупинились на обід в кафе "Ярослав". Це Мислівка, таке село між Долиною і Міжгір'ям. Десь посередині вже за перевалом, Франківська область. Досить смачно, така їдальня якби швидкого обслуговування, але бограш такий взагалі нормальний. Можна було ним і обійтися. Travel Assist має бути Emergency Assist. Опція коштує 1000 доларів, якщо брати нову машину. От воно зараз мені підрулює. Я так на всякий случай страхую, воно мені зараз буде казати, що от, візьміть руль. Я не беру руля, руки не на рулі. О, дьорнуло машину раз.
Volodymyr.
Тут пряма, немає ніяких машин. Все, ремінь починає, от і машина починає гальмувати. Emergency Assist, починає блимати аварійка. І ми зупинилися. От мені ще ремінь. Все, і сигналить. Якщо я, наприклад, їдемо далі. Щоб поїхати далі, треба включити передачу і поїхати далі. Тобто, якщо, наприклад, я їду, і в мене серцевий напад або ще щось, типу, я от впав на руль, там, ну, не на руль, а десь збоку, відключився, то відповідно воно автоматично зупиняється і тримає полосу. Тобто це є якийсь фактор такий безпеки. А так повторяти не можна, як я тільки що робив, але, ну, не було машин, велика пряма, і я тут так рішив попробувати. В Болехові рішив ще на тоці підзарядитися. Станція Тока 80 кВт. CCS роз'єм є. От воно. Зарядка от іде. 62 кВт воно мені видає. Більше, напевно, не може. В принципі, до Львова я би дотягнув, але можна їхати 110, 130. 10 хвилин підзаряжусь і їду.